Нововведення або робота сервісних центрів по-новому. Регіональні сервісні центри Ем Ве Ес Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей об'єднали в один структурний підрозділ. Центри будуть працювати як екзаменаційні хаби. Що зміниться і чи зміниться щось, будемо розпитувати у керівника регіонального сервісного центру Ем Ве Ес у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській області Павла Яцина. Правильно вимовила?
Так.
Добрий вечір. Дякуємо, що ви до нас прийшли.
Доброго вечора.
Розповідайте, що міняється, що таке взагалі оця робота як екзаменаційні хаби і як відбувалося об'єднання, що нового принесли?
Так, це такий, можна сказати, новий проект для регіональних сервісних центрів М В С. Ми зараз об'єднуємо регіональні сервісні центри М В С між різними областями. Першими старт, перший старт був це об'єднання Донецької, Луганської області та Автономної Республіки Крим в один так званий міжрегіональний сервісний центр, та об'єднання Львівщини, Івано-Франківщини та Закарпатщини так само в один міжрегіональний сервісний центр. Що, по суті, змінилося? Шляхом цього об'єднання ми зменшили кількість керівних посад, оскільки до цього в кожній області був як керівник, так і заступник. Так само були керівники відділів, заступники начальників відділів. А тепер ми маємо одного начальника трьох регіонів і по заступнику в кожному регіоні. Отже, таким чином ми, можна сказати, зекономили кошти для держави. Так само зменшилася кількість територіальних сервісних центрів, закрилися так звані неліквідні сервісні центри, які надавали найменшу кількість послуг. Беручи на прикладі Львову, це закрився сервісний центр сорок шість сорок вісім в Старому Самборі, який надавав найменшу кількість послуг, і якщо так розглядати, то він був досить близько до Самбору. Тому було проаналізовано і вирішено, що цей сервісний центр потрібно закривати. Так само на території Закарпатської області закрився сервісний центр двадцять один сорок п'ять в місті Рахів та двадцять один сорок сім в місті Берегово. На Івано-Франківщині, навпаки, один сервісний центр додався. Це додався сервісний центр сорок чотири сорок три, який е, знаходився і знаходиться зараз в місті Надвірне, але раніше він був в підпорядкуванні Луганської області, так як Луганщина не мала своєї території на той момент, і сервісний центр був відкритий саме в Надвірні. Зараз він перейшов до Івано-Франківської області. Якщо говорити про самі зміни, то це означає, що тепер зменшилася кількість саме сервісних центрів, в яких можна отримати послугу з складання теоретичної частини іспиту та з складання практичної частини іспиту. Усі інші послуги, так як і до цього, можна отримати у всіх дев'ятнадцяти сервісних центрах на території цих трьох областей.
Що стосується саме екзаменації, то екзаменація на прикладі Львівщини залишилася в п'яти сервісних центрах. Це сервісний центр сорок шість сорок один на Данила Апостола, сервісний центр сорок шість сорок дев'ять, що знаходиться в Зимній Воді. Також ми перемістили екзаменацію з сорок шість сорок три з села Червоне, перемістили її зараз в Самбір, в сорок шість сорок чотири в зв'язку з тим, що вона обслуговує високогірні території та проаналізувавши навантаження на Червоне, та залишили екзаменацію в місті Стрий сорок шість сорок п'ять та сорок шість сорок шість місто Червоноград. Що стосується цих так званих екзаменаційних хабів, що це, що змінилося? По-перше, тепер записатися на практичний іспит можна онлайн в усіх трьох регіонах. Отже, людині не потрібно для того, щоб брати щоб взяти талончик, їхати в сервісний центр. Вона може онлайн зареєструватися, а у випадку, якщо вона не може зареєструватися в онлайн, вона не володіє комп'ютером або не має навичок таких, вона може безпосередньо прибути до сервісного центру і взяти його в терміналі обслуговування. З таких ще суттєвих змін, тепер в кожному сервісному центрі є наші власні автівки. Частково це закуплені нові автомобілі за кошти територіальних громад. З нововведень також і хочеться нагадати, що можна обрати транспортний засіб як навчального закладу, і можна обрати транспортний засіб саме сервісного центру ем ве ес. Отже, громадяни в цих правах не обмежуються. Якщо громадянин вчився на транспортному засобі тої автошколи, в якій він навчався, він так само може на ньому скласти іспит.
Комфортніше буде складати. Про складання іспиту ми поговоримо, а поки що ще про роботу. Ну, найперше, я хочу відзначити, от, що ви запам'ятали всі оці, е, як це, цифри, нумерація всіх сервісних центрів, тому що кожен сервісний центр, який відкрили, який закрили, було озвучено по номеру. Ну, це, насправді, мене вразило. Е, друге, розкажіть про, чи відбулося скорочення штату через оце об'єднання? Якщо так, то скільки працівників скоротилося, а скільки, вочевидь, і додали там, де збільшили кількість навантаження, а відтак, чи буде збільшення зарплат тим працівникам через е, навантаження?
Дивіться, скорочення відбулося. Скорочення, як я вже говорив, відбулося за рахунок скорочення саме керівних посад. А за рахунок того, що енні сервісні центри закрилися взагалі, то а, ті сервісні центри, які приймають іспити, за рахунок а, тих кадрів, які були там, наповнилися і додалися посади саме в тих сервісних центрах, де можна скласти теоретичний та практичний іспит, для того, щоб люди не відчули це навантаження на сервісний центр. Хоча, звичайно кажучи, воно дійсно є велике навантаження, оскільки після того, як відмінили кількість спроб складання практичного іспиту, то люди Вони тепер менше, скажімо, бояться цього. Раніше було три спроби, після трьох спроб ти мав іти перенавчатися, після трьох невдалих. А тепер ця кількість спроб не обмежена. І громадяни мають право піти і здавати той практичний іспит стільки, скільки їм забажається.
Тобто скорочення штату як такого не відбулося, тільки керівні посади, а зарплати?
Скорочення штату не відбулося. Зарплати, що стосується зарплат, то це питання зараз обговорюється на рівні міністерства, щоб підняти заробітні плати для наших працівників. А якщо говорити про штат, то це на три області на сьогоднішній день триста дев'яносто чоловік.
Ми вже згадали про іспити, так? Е, треба ще раз, мабуть, нагадати про те, як змінилися правила складання теоретичного і практичного іспитів, як це зараз виглядає, бо ну, той, хто хоче або перездати, або готується іти.
Так. Так. Так, повертаючись до цього, ну, в першу чергу, людина, яка не склала теоретичний іспит, не може бути допущена до практичного іспиту. Це те, що змінилося. Отже, тепер спочатку людина, коли йде до автошколи, вона проходить теоретичний курс. А після проходження теоретичного курсу вона йде в сервісний центр, складає теоретичний іспит. Якщо вона його склала успішно, то вона повертається або в ту автошколу, яку навчалася, або будь-яку іншу, вона не обмежена в праві вибору, і навчається на практичний курс. Після того, як вона навчилася керувати транспортним засобом в автошколі, склала внутрішній іспит в автошколі, вона може іти і складати практичний іспит в сервісному центрі ем ве ес. Що змінилося в процесі самого складання іспиту? Тепер у цих екзаменаційних хабах вони обладнані багатьма, кіль... багатьма камерами для того, щоб повністю унеможливити процес втручання до складання теоретичного іспиту. Там тепер немає сліпих зон, також іде постійна фіксація звуку, щоб було чутно, можливо, що хтось підказує якісь питання і так далі. А в процесі складання практичного іспиту також іде повна відеофіксація, фіксуються і ноги того інструктора автошколи, який може натискати на педалі для того, щоб це було видно, і так само фіксується процес складання іспиту і того, як студент включає поворотники, як студент взагалі керує транспортним засобом. Отже, зараз, скажімо, ми максимально унеможливили процес втручання як теоретичний, так і практичний іспити. І якщо громадянин все одно вважає, що він склав іспит, наприклад, а сервісний центр що цей іспит не складений, він має право оскаржити цей іспит.
Про дії оскарження ми обов'язково поговоримо, а
Ну, мені цікаво, що тепер, наприклад, так як я вчився, то ми вчилися паралельно, так? Ми практику.
Так, раніше навчалися паралельно.
Наскільки це затягує час здання на права, так? Тобто, якщо там теоретичний курс був разом зміщений з практичним, він там займав, наприклад, умовних три місяці, так? Тепер воно якось змістилося в часі, буде довшим, чи навпаки просто програма міняється?
Трошки програма змінилася і трошечки воно стало довше в часі. Але я вважаю, що це абсолютно правильно такий розподіл, тому що не слід допускати до практичної частини людину ту, яка не вивчила ще теорію. Це неправильно. Як ти можеш уже вчитися керувати практичними навичками, якщо ти не знаєш ну, мінімальних правил дорожнього руху?
що ти не знаєш правил дорожнього руху, там, знаків.
А, ну, як практика показує, студентам зараз теорію здати не є важко, студенти, особливо молоді, вони вивчають ці тести, там немає нічого складного в цьому плані.
Е, як людина, яка склала теорію сама, скажу, що це не складно, правда, з другого разу я склала. А ви з якого разу склали, до речі?
Я складав з першого разу, мені теж пощастило скласти.
Тому ви начальник, а я ведуча <laughs> просто. Е, дивіться, от ви згадали, що записатися зараз можна онлайн, але погодьтеся, ну не все так ідеально, тому що записатися онлайн, ну, дуже складно.
Так.
Це по ночах треба сидіти, виловлювати, тому що є такі звані заробітчани, які приходять, беруть той талончик, сам записуються в чергу і потім тобі просто-напросто продають. Коли з цим будете боротися?
Так як колись було з квитками на поїзди, так.
Дивіться, так. Дивіться, це трошки хибне враження, тому що талон продати, ну, на сьогоднішній момент не має ніякого змісту, оскільки е, талон іде конкретно під особу, яка отримує послугу. Отже, грубо кажучи, людина не може продати того талону, яка вона, якого вона взяла. Плюс е, у нас постійно удосконалюється система роботи електронної черги. Тому що в рамках, коли ми моніторили раніше, якщо ти, наприклад, онлайн реєструвався на іспит, там, чи на реєстрацію, чи на будь-яку послугу, ти взяв, наприклад, талон на дванадцяту годину. Ну, ти сидиш, ти розумієш, що тобі цей талон не потрібно, і, ну, грубо кажучи, якщо ти заходиш в онлайн і відмовляєшся від нього, то він автоматично відразу з'являвся в системі. І таким чином люди могли зловживати цим. Ну, так ви кажете, ці так звані заробітчани, вони могли що робити? Понабирати собі в онлайні талонів, пореєструвати їх на е, людей і потім просто відміняти їх, і вони з'являлися в системі. Зараз це вже абсолютно не так, вони вже випадають рандомно, і ти не можеш відстежити, скажімо, той талон, навіть коли ти його анулюєш. Отже, ця система вдосконалюється. Плюс е, зараз внесені зміни для того, щоб отримати, наприклад, послугу з реєстрації транспортного засобу, вам обов'язково потрібно внести і ваш ідентифікаційний номер, що теж ускладнює ось цей весь процес. Тому ми з кожним часом намагаємося удосконалювати систему керування цією чергою та систему а, запису онлайн. Тому що, ну, ми йдемо в ногу з часом і, відверто кажучи, мені здається, Україна – це та унікальна держава, де ти можеш отримати послугу день в день. Я не знаю, ну, з досвіду, наприклад, друзів моїх, які живуть за кордоном, а вони кажуть, що для того, щоб їм обміняти посвідчення водія, вони чекають по місяць в черзі. У нас в Україні це набагато легше. І, ну, якщо не день в день, то принаймні там через день чи через два дні ти можеш обрати собі сервісний центр і обрати ту послугу, яку ти хочеш. Або ти так само, ніхто тебе не обмежує. Зараз у нас вже є система Є К В, є система Дія. Ми максимально цифровізуємо наші послуги. Якщо ти хочеш обміняти посвідчення водія, тобі вже зараз не обов'язково звертатися до сервісного центру. Ти можеш подати цю заявку онлайн через Дію чи через Є К В, І просто прийти до сервісного центру, забрати вже своє роздруковане посвідчення. А ви приходите до сервісного центру, вас ідентифікують, що це дійсно ви, знаходять ваше посвідчення водія, і ви собі йдете спокійно, без будь-яких. Але це стосується тільки тих посвідчень водія, якщо у вас зафіксоване ваше фото. Якщо це старе посвідчення водія, ну, скажімо, з енних там років, то вам обов'язково треба буде верифікувати всі ці дані і сфотографуватися вже по новій в сервісному центрі.
Ну, я, власне, проходив цю процедуру, я замінював ламіновані права на пластикові права так. для того, аби виїхати за кордон ще до широкомасштабного вторгнення. Мені це зайняло буквально кілька годин, тому що це все сталося в один день, в одному місці в сервісному центрі, де треба було просто почекати, коли роздрукується на ламінованому цьому бланку готове посвідчення, сфотографували теж там, там само. Тобто це було просто максимально швидко, як тільки могло би бути.
Ну, за- зараз ця послуга займає близько двадцяти п'яти хвилин, якщо чесно. Якщо немає ніяких, скажімо, даних, які потрібно змінювати, наприклад, якщо людина змінила прізвище, або, наприклад, скажімо, потрібно провести якусь верифікацію даних, це може зайняти трошки більше часу. Але послуга обміну посвідчення водія – це, ну, максимально швидкий процес. І зважаючи на те, чесно кажучи, що зараз його можна зробити через Дію чи через Є К В, то а, кількість, скажімо, цих послуг в сервісному центрі зменшилася саме безпосередньо. Але це не означає, що зменшилось навантаження на наших адміністраторів, тому що не слід забувати, що все, що надходить через Є К В, Дію, Д П-документ чи ЦНАП, все одно обробляється нашими адміністраторами. Кінцевим, скажімо, бенефіціаром цих послуг є все одно ми і сервісний центр.
Ну і питання не про заробітчан, але питання про те, скільки коштує отримати права як послугу.
Так. Ну, дивіться, я вам можу сказати лише стосовно того, що стосовно роботи сервісного центру.
Стосовно роботи, так.
Але якщо говорити саме про вартість цієї послуги, то тут потрібно розділити це на деякі етапи. Це є теоретичний курс навчання, це виготовлення медичної довідки, тому що особа, яка виявила бажання навчатися в навчальному закладі та отримати посвідчення водія, має мати медичну довідку. Медична довідка вартує там близько п'ятисот гривень. А далі теоретичний курс. Теоретичний курс, ну, в середньому коливається від автошк... в залежності від автошколи, там, скажімо, від чотирьох до восьми тисяч гривень.
Ну так, да, залежно від тої школи, яку обереш.
А потім потрібно піти і скласти теоретичний іспит. Послуга теоретичний іспит, вона вартує тринадцять гривень. А в сервісному центрі все набагато дешевше, так. А, після того, як ви склали теоретичний іспит, записуєтеся на практичний. Практичний іспит – це сорокагодинний курс. А сорокагодинний курс, там кожна година вартує на сьогоднішній момент, то що ми моніторили автошколи, десь від трьохсот п'ятдесяти гривень до шестисот. Отже, це маємо там від чотирнадцяти до двадцяти двох тисяч гривень. А далі потрібно піти і скласти практичний курс. Знову ж таки, та сама послуга, тринадцять гривень. Плюс, якщо ви успішно склали, то за бланк двісті вісімдесят п'ять гривень, і ви отримуєте ось це довгоочікуване посвідчення водія.
Отже, тут все залежить вартість отримання цієї послуги від а, автошколи і від а, тої автошколи, яку ви оберете. А, плюс є ще такий момент, що якщо ви не навчилися за сорокагодинний курс, ви можете взяти додаткові години для навчання в тій автошколі. Для когось сорокагодинного курсу вистачає, є студенти, які їздять і по п'ятдесят, і по сімдесят годин наїжджають для того, щоб навчитися.
Плюс машина ще після того всього, але то вже, то вже.
Ну, ти просто почув про тринадцять гривень на практичному іспиті, це ж навіть не заправиш той автомобіль на сам іспит поїздити.
Так. Ну, звичайно, так.
Оце от
Це, це ці, скажімо, ця вартість послуг і тарифікація цих послуг, вона вже переглядається, тому що вона вже є застарілою.
тарифікація цікава.
Ну, і я надіюсь, що з двадцять четвертого року ці вартості послуг вже будуть змінені для того, щоб за рахунок наповнення бюджету ми могли а, закуповувати ті автівки нові, а, автівки усіх категорій, не лише категорії Б, тому що у нас так само є категорія С, С один, Д, Д один, так само Б Е, А, А один. Тому ми рухаємося, все робимо для того, щоб максимально забезпечити громадян саме автівками сервісних центрів.
Е, і е, говорять, що невдовзі можна буде теоретичний курс, от якраз про який ви говорили, вивчити самостійно. Тобто людина вдома може е, вчити права. Але, як мені стало відомо, спростуйте або підтвердіть той факт, е, що але автош... в автошколі ти обов'язково все одно маєш пройти якраз практичний іспит. Автошколи львівські домовилися між собою, оскільки це суттєва фінансова втрата, тобто ці вісім, чотири-вісім тисяч вони втрачають, бо людина сама вчить права, то для того, щоб записатися в автошколу, ти маєш заплатити п'ять тисяч, окрім того, що ти кожної години будеш платити там п'ятсот гривень орієнтовно плюс-мінус.
За, за саму практику водіння.
Так, дивіться, так, я так само, я чув такі чутки, скажімо, ну, це, це нас не стосується як сервісного центру, але, звичайно, що так як ми в цьому колі теж крутимось, то ми чуємо ці самі чутки.
Просто де тут зміни? От ніби хочуть, як щоб люди менше витрачали, бо це дорожче, але по великому рахунку людина не економить.
Це питання виключно до автошкіл і, скажімо, якщо законодав... на законодавчому рівні якось встановлять їм ліміт, то це було би чудово, тому що це трошки так неправильно демпінгувати ціну за рахунок того, що якась послуга вивільнилася, а якась навпаки. А, ну, це залежить, чесно кажучи, більше від порядочних автошкіл.
Ну, але вимоги в сервісному центрі немає для складання теоретичного іспиту, якогось документа, що ти проходив саме в автошколі навчання.
А, дивіться, з двадцять дев'ятого жовтня ці зміни вступають в силу. Але так як двадцять дев'яте жовтня припадає у нас на неділю, а перший робочий день саме сервісних, територіальних сервісних центрів, які приймають е, послугу теоретичний іспит, випадає на тридцять перше число, то е, тридцятого числа е, нам вже буде доведено весь, скажімо, порядок, як це буде проходити, і будуть надані всі методичні рекомендації та інструкції стосовно того, як ми маємо приймати теоретичний іспит в осіб, які пройшли так зване самонавчання або самопідготовку. Тому детальніше до цього я вже вам зможу прокоментувати після того, як ми отримаємо ці методичні рекомендації.
Ви новий начальник, ми вам бажаємо успіхів на вашій роботі.
Якщо кілька слів про себе, щоб просто жителі Львівщини розуміли, хто очолив якраз оцей об'єднаний структурний підрозділ М В С.
Кілька слів про себе. Я є уродженцем міста Ужгород. Народився я там. Довгий період часу прожив у місті Ужгороді, енний період часу там навчався. Потім перевівся до вузу в Київ, закінчив Національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка за фахом правознавство. Після цього трошки пропрацював в приватному секторі, відслужив в Збройних силах України, після чого було прийнято мною рішення, що хочу працювати в сервісних центрах. Довгий період в сервісних центрах я пропрацював на рядових посадах, отже, пройшов від самих низів і до, скажімо, керівних. Останнє моє місце перебування на керівній посаді було це заступник начальника Донецької області. Пропрацював я там майже десять місяців і сьомого вересня був переведений до даних підрозділів.
Успіхів вам у вашій роботі. Завжди раді бачити у наших ефірах. Дякуємо, що прийшли. Начальник регіонального сервісного центру М В С у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях Павло Яцина був гостем у цій частині «Головне за день». Говорили ми якраз про зміни у роботі сервісних центрів Львівщини.